Ми приїхали в місто Надор. Тут є сміття трохи, але це найчистіше місто поки що з усіх, які ми бачили у Марокко. А як ви розумієте, ми вже багато де були. Небо і земля в порівнянні з Дахлою, наприклад. Набрали продуктів різних, щоб автономно можна було бути. У нас там консерви різні, оливки мариновані, є вино посидіти, джин навіть є трошки. Коротше, ми запаковані солодким, фініки є, печиво. Так, на транспорті одним гранд-таксі, іншим, від одного селища до іншого. Ми поступово доїхали майже 9 кілометрів, чи 10 майже кілометрів, точніше, до Тауди. Це такий як мис тут. Таке село невеличке тут. І багато житла, здається. Але кафешка не працювала вже. І ми йдемо десь шукати місце під намет. Нам, в принципі, кафешки і все подібне не потрібно. Так, ну що, отам попереду село Тібуда. До нас підійшли військові. На мисі там спати, стояти не можна. Але дуже вічливі військові. І ми відійшли до іншого пляжу. Я підпишу назву тут, але тут так багато сміття, особливо там. Тут трохи менше. Ми зараз ще позбираємо, повикидаємо це сміття і тут поставимо наш намет. Зробимо це місце охайнішим. Ну і от така водичка, таке море. Там он Іспанія. Мар'яші вже прийшло повідомлення, що вітаємо в Іспанії.
По факту все виявилось не так просто, як ми думали. До нас пізніше підійшли знову військові, вигнали нас з того місця. Ми перейшли на інший пляж. На іншому пляжі нас вже ніхто не чіпав деякий час, але потім все ж таки, коли ми вже розставили намет, дістали вино, почали його пити. Пили ми так, щоб вони не бачили цього, але пізніше, коли вже повністю стемніло, до нас підійшов військовий і каже: ви тут не можете ночувати. Ви маєте зібрати свої речі. Ми зібрали свої речі, піднялись до них, запитали, а що ж нам тепер робити, чи можемо ми біля вас переночувати. Вони нам пояснили, що ні, ви не можете. І нам довелось шукати якісь варіанти. На щастя, ми спіймали машину з місцевим таксистом і рибаком по сумісництву, і він нас за невеликі кошти підвіз по дорозі до початку стежки на білий пляж. Там ми переночували в наметі біля мечеті і вранці пішли вже вивчати місцевість. По суті, там не можна знаходитись і ночувати суто через те, що вони бояться мігрантів, які будуть тікати в Іспанію. І тому контролюють узбережжя досить ретельно. І через те заборонено будь-кому спати там і знаходитись в нічний час. Тобто, якщо ви плануєте їхати, хочеться такого ж дикого відпочинку з пляшечкою вина, просто купатись і стояти в наметі, то це абсолютно не про Надор.
Так, спускаємось до білого пляжу. Отак отут дорога виглядає. Якісь місцеві бабусі, якийсь сумасшедший місцевий йшов, показує, що давайте йому гроші, фалюс. Спускаємось, вже непогано так припікає сонечко. Не супер жарко, бо ще ранок тільки. 10 година, мабуть, десь. От. Ой, приємно. Туристів поки ще не бачили. Ну, чи якихось машин місцевих. А отам от попереду, до речі, Мелілья. Це іспанська територія в Африці. Невеличка огорожена база така, у них там багато паромів сюди ходить, кораблів з Іспанії. От ми дійшли до пляжу Карабланка. Круте місце, гарне. Так, одна така формація намита. І там от інша, її називають Кубок Чемпіонів, World Cup.
Ми тут поки самі, але вон потроху спускаються туристи. Якісь, ну, марокканці, скоріш за все.
Прийшли на інший гарний пляжик. Трохи задовбую гуляти з повними рюкзаками по жарі, шукаючи якесь місце нормальне. Там людей понаходило. Коротше, Марокко — це не про пляжний відпочинок. Трохи ми не задоволені, але гарно, тут людей немає, слава Богу. Хоч може відпочинемо тут. Ось так зверху виглядає гарненько.
Трохи поїмо, відпочинемо і будемо йти в місто далі. Ну, десь в сусідні села шукати якийсь кемпінг чи інше житло, щоб відпочивати. Бажано кемпінг, бо в хатах чи в місцевих готелях буває не дуже зручно. Набережна міста Надор. Симпатично виглядає. Йдемо їсти. У нас з собою піца. Споглядати краєвид, прогулювати. Зніму трохи. Це вечірній Надор. Ми по каучсерфінгу класно провели час у дуже приємної сім'ї. Це справило хороше враження на нас. Залишаються добрі спогади від Надору і від країни взагалі. Дуже приємна сім'я. От, і зараз ми йдемо на автобусну станцію. У нас автобус до Касабланки. Завтра буду знімати вам Касабланку, дасть Бог.
Окремо хочу розповісти про цей досвід каучсерфінгу. Це було дуже круто. Ми були вже досить втомлені, нам не сподобався цей experience там біля моря у Надорі, і були розчаровані. І тут Мар'яша знаходить по каучсерфінгу хлопця одного з Надору. Вона йому пише, він каже: я зараз запитаю маму, чи вони зможуть вас захостити, бо я знаходжусь в Європі. Він пише своїй мамі, відповідає нам, що так, мама може нас захостити, дає нам контакти, ми списуємось, у мами немає англійської мови, вона розуміє тільки французьку і спілкується також на арабській, можливо, берберській мові. Сім'я виявилась дуже класною, чоловік та дружина дуже гостинні, дуже приємні люди. Ми готували їжу для себе, користуватись можна було чим завгодно. Ми старались не турбувати їх, а от вечерю вони нам казали, що обов'язково маємо їсти. Турбувались про нас як рідна мама, щоб все було добре, щоб ми були в комфорті, щоб ні в якому разі жодного дискомфорту не було. Ми зупинились ще на декілька днів у них, не на одну ніч, а провели декілька класних днів. Неймовірно приємні спогади. Класне завершення було мандрівки по Марокко. Завдяки цій сім'ї ми відчули справжню гостинність марокканців.
Ранок у місті Касабланка. Ми приїхали на автобусі, посиділи в кафешці, поки розцвітає. Зараз у нас 8:15 ранку. Йдемо дивитись знамениту мечеть. Гуляємо по місту і потім відправляємось в готель. Завтра у нас вже виліт. Вже спланували наступну подорож, поки не буду розповідати куди. Дай Бог, все вийде, як запланували.
Підходимо до мечеті. Велика і гарна. Якщо будете в Касабланці, то обов'язково відвідати потрібно, я думаю. Дуже симпатично. Так, от підійшли ближче, тут такий гарний краєвид з морем. Якесь сміття плаває. Всередину ми не підемо, вже там надивилися подібного. Вистачить нам ззовні. Ну, вона ззовні, цей мінарет дуже класний. Ну і сама мечеть також дуже гарна. В Касабланці йдеш по великим проспектам і виглядає, ну, чистенько, більш модерново. Тільки звертаєш кудись і все вже воняє, сміття валяється. Щось таке трохи незвичне, цікаво. Мечеть якийсь, корабель зверху. Класно виглядає. Ринок ще закритий. Тут, до речі, нічне життя досить популярне. В 12 годині ночі діти можуть бігати всюди. Ну і працювати багато що починає пізно. Через те, що нічний спосіб життя ведуть. Мабуть, через жару ще також. Це як фактор. Такі гарні будиночки по дорозі до кафедрального собору католицького. Так, а ось і собор. Зсередини він закритий, але великий, симпатичний. І якась реновація йде. Ну от ми глянули його і підемо вже далі до залізничної станції, купимо квиточки онлайн і поїдемо в сторону нашого готеля біля аеропорту.